Чи відповідає ваше підприємство критеріям критичності, які перевіряє Мінекономіки? Як тепер працюватиме призупинення трудового договору і нові правила комунікації з 14 червня? Та чому строк дії електронного військово-облікового документу не завжди 12 місяців? Про це і не тільки за кілька секунд. Вітаю, я Тетяна Шолкова, редакторка кадрової платформи No1. І з вами щотижневий випуск новин «Коротко про головне» від kadroland. Сьогодні обговоримо ключові зміни в законодавстві за тиждень з 9 по 13 червня. Поїхали! Маємо черговий лист від Мінекономіки на підприємства, яким воно надавало критичність. Нагадаю, що для отримання статусу критичності та його збереження впродовж дії бронювання працівникам більшості підприємств необхідно відповідати двом обов'язковим критеріям, а саме відсутність заборгованості по сплаті усіх податків, нарахована середня зарплата застрахованих осіб працівників на підприємстві за останній календарний місяць має бути не менше 2,5 мінімальних зарплати, зараз це 20 тисяч гривень. Діє ще одна умова – нарахована щомісячна зарплата працівника, якого бронюють, також повинна становити не менше 20 тисяч гривень протягом строку, на який надано відстрочку. З метою проведення перевірки Мінекономіки просить до 16 червня 2025 року надіслати щомісячний податковий розрахунок сум доходу, нарахованого сплаченого на користь платників податків фізичних осіб і сум утриманого з них податку, а також сум нарахованого ЄСВ за період з січня по травень 2025 року. Детальніше листи міністерств до критично важливих підприємств обговорено на вебінарі, який доступний передплатникам kadroland. Хочете завжди бути в курсі актуальних новин? Завітайте до рубрики «Новини та статті» на kadroland. Тут ми оперативно публікуємо найсвіжіші оновлення. Держпраці роз'яснило правомірність встановлення випробувального терміну для окремих категорій працівників під час воєнного стану. Нагадаю, що право роботодавця встановлювати випробувальний термін передбачено статтею 26 Кодексу законів про працю України. І ця умова обов'язково фіксується у заяві працівника, наказі про прийняття на роботу, а також у трудовому договорі, якщо його укладено у письмовій формі. У цій же статті 26 КЗПП закріплено, що випробувальний термін не встановлюється певним категоріям працівників, зокрема молоді до 18 років, випускникам навчальних закладів, звільненим з військової служби, особам з інвалідністю, вагітним жінкам, одиноким матерям з дітьми до 14 років або з інвалідністю, працівникам на строкові, тимчасові та сезонні роботи, а також внутрішньо переміщеним особам. Однак під час дії воєнного стану, відповідно до статті 2 закону номер 2136, умова про випробування може застосовуватися до будь-якої категорії працівників, навіть тих, на кого це раніше не поширювалося. Отже, під час воєнного стану випробування може бути встановлено навіть особам з інвалідністю, неповнолітнім, внутрішньо переміщеним та іншим категоріям осіб, для яких це заборонено статтею 26 КЗПП.
Бажаєте дізнатися більше про сучасну процедуру працевлаштування? Рекомендую інтенсивний курс професії «Кадровик Про», який доступний передплатникам kadroland. Фахівці пенсійного фонду нагадали, що для цілей бронювання через портал Дія, зокрема критично важливі підприємства зобов'язані подавати до пенсійного фонду відомості про трудові відносини. Оперативно, тобто не пізніше, ніж протягом наступного дня після відповідної події, передаються відомості про прийняття на роботу, переміщення з одного структурного підрозділу до іншого, постійне переведення, звільнення, поновлення на роботі, тимчасове призупинення, відновлення дії трудового договору. Для цього необхідно авторизуватися на веб-порталі електронних послуг Пенсійного фонду як страхувальник. Далі у розділі комунікації з ПФУ слід обрати функцію відомості про трудові відносини, оперативне подання інформації. Після чого перейти до пункту повідомлення про зміни в трудових відносинах, подати відомості по особі. У вікні, що відкривається, заповнити інформацію про працівника, щодо якого передаються відомості до ПФУ, та натиснути кнопку «Додати запис». Після цього слід вписати усі відомості, які передаються, та натиснути «Підписати та відправити в ПФУ». Стан розгляду поданих відомостей можна переглянути у розділі «Звернення», категорія «Статус звернення». Наразі веб-портал ПФУ не передбачає можливості змінювати, скасовувати або видаляти подані повідомлення про зміни в трудових відносинах. Тому у відомстві наголошують на необхідності уважної перевірки персональних даних, які передаються, зокрема, це ідентифікаційний код або серія, номер паспорта, прізвище, ім'я по батькові та порядковий номер місця роботи. Як подати оперативні відомості на веб-портал Пенсійного фонду на вебінарі на kadroland? Наша команда невтомно працює, щоб надалі підтримувати вас та тримати в курсі всього. Прямо зараз приєднуйтесь до наших каналів Viber та Telegram. Щоденно ми публікуємо гарячі новини, ділимось корисними і важливими зразками документів, даємо посилання на нові ролики та інформуємо про вебінари. Посилання на канали шукайте в описі до відео. Фахівці Пенсійного фонду нагадують, що 1 травня 2025 року Верховна Рада в цілому ухвалила закон номер 4412 про внесення змін до закону України про організацію трудових відносин в умовах воєнного стану щодо обміну інформацією та призупинення дії трудового договору, який 14 червня набирає чинності за винятком окремих положень статті 13, які запрацюють через 9 місяців. Змінами, зокрема, оновлено статтю 13 закону номер 2136, яка передбачає, що призупинення трудового договору з ініціативи однієї зі сторін може тривати не більше 90 календарних днів під час воєнного стану. За згодою сторін цей строк може бути продовжений, але не довше, ніж до дня припинення або скасування воєнного стану.
Під час призупинення трудового договору роботодавець звільняється від обов'язку надавати чи оплачувати відпустки, дні відпочинку, допомогу по тимчасовій непрацездатності та інші виплати, хоча трудові відносини залишаються чинними. Якщо призупинення трудового договору скасовується до встановленого строку або до завершення воєнного стану, роботодавець має повідомити працівника про відновлення роботи не пізніше ніж за 14 календарних днів. У разі неможливості виконання обов'язків трудовий договір припиняється і з працівником проводиться остаточний розрахунок. Ще однією новацією закону 4412 є встановлення заборони на звільнення за прогул працівника, який не з'являється на роботі у зв'язку з перебуванням у зоні бойових дій. Також закон номер 4412 запровадив новий обов'язок сторін трудового договору підтримувати комунікацію. Кожна сторона зобов'язана повідомити про зміну своїх контактних даних протягом 10 календарних днів. Зокрема, роботодавець має оновити інформацію в єдиному державному реєстрі протягом 60 днів з дня набрання чинності законом. Працівник зобов'язаний надіслати оновлені контактні дані своєму роботодавцю у той самий 10-денний строк. Якщо цей обов'язок не виконано, комунікація здійснюється за останніми відомими контактами та вважається належною. Маєте запитання щодо призупинення трудового договору? Задавайте в сервісі «Особистий консультант» і отримайте відповідь від 15 хвилин до доби. Держпраці роз'яснює, що в умовах воєнного стану чинне трудове законодавство не зобов'язує працівника повідомляти роботодавця про своє місцезнаходження або про отримання статусу біженця чи особи, яка потребує тимчасового захисту. Зауважу, що обов'язок інформувати роботодавця про зміну контактних даних, зокрема поштової адреси, виникне з 14 червня 2025 року, дати набрання чинності законом номер 4412. Цим же законом уточнено підставу звільнення за прогул. У період воєнного стану працівник, який не виходить на роботу через бойові дії або загрозу життю і здоров'ю, не може бути звільнений за прогул і вважається відсутнім з поважних причин. До з'ясування обставин за ним зберігаються місце роботи та посада. Трудові відносини не припиняються. Водночас період такої відсутності не оплачується і не враховується до стажу для щорічної відпустки. Якщо працівник відсутній на роботі через бойові дії, але має можливість виконувати трудові обов'язки дистанційно за погодженням із роботодавцем, незалежно від свого статусу, підстав для його звільнення немає. Детально про покроковий алгоритм звільнення у міні-курсі для передплатників kadroland.
Представники Волинського обласного ТЦК та СП роз'яснили, що строк дії електронного військово-облікового документа не перевищує одного року з моменту його формування. Це прямо передбачене постановою номер 559. Нагадаю, що електронний військово-обліковий документ можна сформувати в додатках «Резерв Плюс» та «Дія». Він має таку саму юридичну силу, як і паперовий документ за умови наявності QR-коду, придатного для зчитування. Представники ТЦК наголошують, що річний строк дії електронного ВОД обмежується тривалістю наданої відстрочки або бронювання. Тобто, якщо призовник має відстрочку від базової служби, документ дійсний лише на цей період. Якщо бронювання військовозобов'язаного чи резервіста завершується раніше, наприклад, через 6 місяців, то документ також чинний лише 6 місяців, навіть якщо спочатку сформований на 12 місяців. Після завершення терміну дії електронного ВОД можна сформувати новий документ. Його зміст автоматично підтягнеться з реєстру «Оберіг». Якщо відстрочку або бронювання продовжено, дані оновляться. Якщо відстрочка завершилася, у документі відобразиться актуальний статус без неї. Детальніше про відстрочку від мобілізації бронювання можна дізнатися у модулі 4 курсі професії підвищення кваліфікації осіб, відповідальних за ведення військового обліку з сертифікатом державного зразка на платформі kadroland. На цьому по новинах все. Звертаю увагу, що текстовий варіант випуску ви можете прочитати в особистому кабінеті кадрової платформи No1. Якщо цей випуск був вам корисний, то поставте йому лайк і поділіться посиланням з колегами та напишіть в коментарях свої враження. А ще натисніть на кнопку «Підписатись» на кадровий YouTube канал No1 kadroland. До скорої зустрічі, адже законодавці роблять все для того, щоб нам з вами було про що поговорити.